У День захисту дітей заступник міського голови Олександр Синицький та начальниця відділу з питань сімейної політики управління праці та соціального захисту населення Людмила Медведчук приїхали привітати багатодітну родину Осійчуків, в якій виховується 9 дітей.
Прийміть наші найщиріші побажання, процвітання, щастя, здоров'я вашій родині. Хай примножуються ваші статки, хай хворіють менше ваші діти. Ну, відповідно, будьте здорові і будемо мріяти про те, що перемога настане.
Ми приїхали привітати вас і ваших діточок з цим прекрасним святом. Ну і, звичайно, ми приїхали не з пустими руками, ми приїхали подарунками від управління праці. До нас доєдналася громадська організація «Промінь любові», вам досить знайомий Олександр Миколайович, і канцелярію нас забезпечила районна рада. Ну і, звичайно, як же ж без м'яких іграшок і різних, різних ігор, Лего і тому подібне.
Родина мешкає в селі Мала Зубівщина. Наталія та Володимир виховують 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Найстаршому 16 років, наймолодшій дитині майже 3. У 2021 році Наталії Осійчук присвоїли почесне звання «Мати-героїня». Як справляєтесь взагалі з такою кількістю діток? Допомагають старші?
Старші вже допомагають. Було дуже важко, коли було шестеро дітей. Тому що шестеро, старшому 6, 5, 4, якоби опертися не було ні на кого. Чоловік постійно на заробітках в Києві був, то було важко. Ще й в животі була сьома дитина, умов таких не було, не було ні води, не було, стирала на дворі, тому що в хаті не було умов. А поставиш миску, вони лізуть всі, не можна було так. Зараз вже умови, вже діти старші, вже легше. Вже я можу сказати, що я можу спокійно залишити і меншого на старших, поїхати по своїх справах. І так, дуже важко, коли вони всі разом хворіють. Оце саме найгірше. Мені говорять зазвичай, ох, це ж стільки треба їсти варити. Їсти – це зовсім не проблема. Проблема в тому, коли вони хворіють всі разом. То це дуже важко. Але, слава Богу, Бог допомагає.
Гості привезли чимало подарунків для дітей. Це і м'які іграшки, пазли, альбоми, фломастери, різні настільні ігри, продуктові набори. До надання подарунків долучився благодійний фонд «Я мама», громадська організація «Промінь любові», Коростенська районна рада, Коростенське управління праці та соціального захисту населення.